Подруг у Майї завжди було багато. Вона була комунікабельною дівчиною. У дитинстві траплялося, могла всю вулицю дітей додому привезти. А от як стала старшою, з особистим життям якось не склалося. Молоді хлопці звикли бачити у Майї свого хлопця, таку ж зірвиголову, як і вони самі. Її з задоволенням брали на рибалку, розповідали їй про свої житейські проблеми, але в кіно і на морозиво запрошували інших. Мама завжди їй казала, що вона залишиться в дівках, а Майя тільки відмахувалася. Тато ж захищав доньку і казав, що вона серйозна дівчина і зовсім не схожа на тих вертихвісток. Майя ніколи не задумувалася над тим, чому квіти дарують дівчатам постійно, а їй навіть на день народження ніхто не подарував. Зате подарували вудилище і ніж. Коли Майя поїхала далеко від рідного дому, зовсім не змінилась. Навіть у Казахстані, куди її закинула доля після навчання, залишилася вірною пацанячим витівкам. Хоча разом з тим була дуже акуратною, випрасовувала всі блузочки і спіднички складочка до складочки, але не фарбувалася ніколи і волосся на бігуді не накручувала. Навіть коли приходила з дівчатами на танці, вони відразу шепотіли: «Он, Майко, ти тому високому сподобалася, ну, усміхнися хоч раз йому». А для чого? Не могла второпати вона і ще частіше кліпала очима. Після 3 років казахстанського життя Майя повернулася додому. Тут і застала листа від подруги дитинства. Після технікуму Люба вийшла заміж і поїхала на Дрогобиччину. Кликала до себе і Маю. «Приїжджай, погостюй, якщо сподобається, то залишайся назавжди», – писала Люба. І Майя поїхала. Подумала, а що вдома робити? Брат одружився, привів невістку додому, там дивись діти народяться, а кому вона тут буде потрібна? Можна й на світ подивитися, а повернутися завжди встигне. У Дрогобичі Майї відразу запропонували роботу. Сказали, що молоді спеціалісти їм дуже потрібні. Дали кімнату у гуртожитку. От так і почалося її життя в чужій стороні.
Майя спочатку страшенно зраділа. Вперше у житті мала власну кімнату, облаштувала її на свій смак, навіть штори сама пошила і вишила власноруч. Купила покривало на ліжко, подушку тюллю прикрасила, а Люба все жартувала, мовляв, придане, Майко, готуєш. Але про придане і про весілля Майя навіть не мріяла. Вся її енергія йшла в роботу і місцеву самодіяльність. Дівчина гарно співала. Часу на кавалерів не залишалося, а кавалери на Маю увагу таки звертали. Через кілька років у неї з'явився постійний залицяльник вчитель Микола. Натякав, що серйозний, відповідальний. Навколо всі підбурювали: «Хапай хлопця». Майя тоді вперше задумалася: роки летять, час вже й сім'ю мати. Та й Люба не відставала. Не сподобається – розлучишся. І Майя наважилася. На чергове зізнання у коханні аж вигукнула: «Я згідна!» Микола від такого натиску трохи ошалів, але пообіцяв, що влітку весілля обов'язково відгуляють з веляном, музикою і дорогою родиною. Подали заяву. Майя написала листа рідним: чекаємо, мовляв, приїжджайте. Мама не забарилася з відповіддю. У конверті лежав лист, залитий маминими сльозами. «Доню, я вже й не сподівалася, я така щаслива». Але весілля довелося відмінити. За 2 дні перед весіллям Микола загубив паспорт. «Не переживай, кохана, я зроблю інший». А інший треба було робити в іншому місці, там, де наречений прописаний. Поїхав Микола оформляти документи. А ввечері до згорьованої Майї зазирнув Миколин кращий друг і розповів цікаву історію. У Миколи в іншому місті є інша жінка і 2 доньки. І живуть вони всі разом з його батьками. Сам Микола їх ніжно любить, а тут живе тому, що знайшов роботу до душі, а сім'ю свою він ніколи не кине. А як же я? Мало не втратила свідомості Майя. Та він просто розважається з тобою, впевнено відповів друг.
Майя не хотіла вірити цим балачкам. Побігла до Люби, поплакала, вислухала втішні слова і вирішила. Приїде Микола, все йому розповім. Коли коханий повернувся, Майя нагодувала його смачним обідом, поклала на диван та й почала розпитувати. Ховаючи очі, Микола підтвердив: так, це правда, є і дружина, і дві доньки. Микола просив трохи почекати, казав, що обов'язково розлучаться і вони одружаться. Але вона йому не змогла пробачити брехні і вигнала одруженого залицяльника. Виходячи з кімнати, Микола кинув: «А щоб ти ніколи заміж не вийшла». Його слова виявилися пророчими. Ані захоплюючих романів, ані серйозних кавалерів у житті Майї більше не було. Сама вона трималася осторонь чоловіків, перевагу надавала самотності. Переступивши 60-річний рубіж, Майя Сергіївна вирішила, що так і доведеться доживати самій. Яке вже тут може бути особисте життя? Всі вже бавлять онуків. Вирішила, якщо вже зовсім важко буде, поїде доживати до брата. Ось тут і з'явилося у житті Майї Сергіївни кохання. Сусід Андрій Степанович. Він став вдівцем 6 років тому. Як зустріне Маю Сергіївну на вулиці, запитає, як життя буття, допоможе сумку з магазину донести, а потім почав просто так у гості заходити. Подзвонить у двері і скаже: «Маєчко, я тут вирішив подихати свіжим повітрям. Складете мені компанію?» Місяців так зо 5 вони дихали свіжим повітрям, поки він не зважився попросити Маю Сергіївну вийти за нього заміж. У той жовтневий вечір прийшов Андрій Степанович, церемонно поцілував їй руку, вручив букет і торт, а потім запитав: «Вийдете за мене заміж?» Вона, бідна, аж сіла. Заміж? Для чого на старості людей смішити? Але обіцяла подумати, бо ж звикла жити сама і ніяких чоловіків поруч не хотілося мати.
Але доля, ой, яка жартунка. З'явився у житті Майї Сергіївни ще один кавалер, колишній колега по роботі Олег Іванович. Випадково зустрілися у черзі в магазині, розговорилися. А Олег Іванович і каже: «Маю, яка ж ти гарна стала». Вона спочатку не могла повірити власним вухам, а він і далі продовжує: «Красуня та й красуня. Я, каже, ще у молодості гинув за тобою, але ж ти така неприступна була». От так і почалося їхнє кохання. Тепер до Майї Сергіївни за графіком заглядали аж два кавалери. Сусідки перешіптувалися, пішла Майя у загул. Вона їм відразу сказала: за нікого з вас заміж не піду, навіть не пропонуйте, а дружити можемо. Женихи спочатку трохи набундючилися, а потім погодились. Ревнували один до одного, навіть до бійки доходило. Одного разу прийшов Олег Іванович з жіночим днем привітати, приніс квіти, подарунок, а за столом вже Андрій Степанович сидить. Слово за слово, от і вийшли у коридор поговорити по-мужськи. Ледве розігнала. А потім у них утворився любовний трикутник. Разом дихали свіжим повітрям, святкували дні народження й іменини. Таке кохання на трьох тривало майже 10 років. Потім Андрій Степанович переніс інфаркт, і донька забрала його до себе в інше місто. Олег Іванович також погодився на переїзд до дітей і онуків. Він довго вмовляв Маю Сергіївну їхати з ним, але вона відмовилася. Далеко, та й навряд чи діти його зраділи би такій татовій нареченій. Знову Майя Сергіївна залишилася сама. З Андрієм Степановичем і Олегом Івановичем вона листується. Вони запрошують її, кохану, у гості, а вона їх. Але ніяк не можуть зібратися. А вечорами, коли сидить сама вдома, згадує їхнє тріо, їхнє танго утрьох, та й сльоза навернеться. Сумно самій. Брат кличе до себе, а може таки поїхати.